Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Від сьогоднішньої неділі, дорогі брати і сестри у Христі, Свята Церква вже потрохи починає нас готувати до свята Різдва Христового. Сьогодні на святій утренній вже лунають піснеспіви: «Христос народжується з неба, славте! Христос народжується, зустрічайте!» Сьогодні маємо подвійне свято. Маємо 25-ту неділю після зіслання Святого Духа, де ми чуємо євангельське читання про доброго самарянина, і маємо так само сьогодні свято входу до храму Пресвятої Богородиці. До чого ми є зараз подібні? Вірніше, до кого ми є подібні? До тих людей, які очікують, які перебувають в тому стані очікування, очікування приходу у світ Божого Сина. І сьогоднішнє свято вже так потрохи нас готує до цього, тому що сьогодні у святі входу до храму Пресвятої Богородиці сходить зірка, зірка Преблагословенної Діви Марії. Вона сходить над людством, тому що сьогодні вшановуємо подію, яка сталася на третій рік після народження Діви Марії. Ми знаємо про цю подію не з канонічних Євангелій, тому що в жодному з канонічних Євангелій не описано нічого про цю подію. Але про неї дізнаємося з апокрифічного Євангелія, протоєвангелія апостола Якова, де розповідається, що ціле життя Йоаким і Анна, батьки Пресвятої Богородиці, були неплідні. І вони молилися до Бога про те, щоб послав їм потомство. І вони склали обітницю перед Богом, що вони, коли отримають дитинку, вони її посвятять на службу Богові. І Бог сповнив свою обітницю. Бог посилає їм дитину, дівчинку, якій за велінням ангела дають ім'я Марія. Уявімо собі, якою була радість Йоакима і Анни, коли вони ціле життя терпіли зневагу від своїх одноплемінників, тому що в той час бути безплідними означало бути покараними Богом. І такі пари, вони терпіли такі різні осудження, насмішки, тому що вважалося, що вони чимось прогнівили Бога, що Господь Бог не дав їм спадкоємства.
Уявімо собі ту радість, яка панувала в домі Йоакима і Анни, коли вони отримали дівчинку Марію. Напевно, більшої радості не було у їхньому житті. Але коли виповнюється 3 роки, вони приводять Діву Марію до Єрусалимської святині, щоб віддати її на службу Богові, щоб посвятити її на служіння Богові у Єрусалимській святині. І ми чули сьогодні дуже гарну пісню перед літургією, яку співали наші хористи, де розповідається докладно про цю подію введення, коли дійсно у супроводі своїх рідних Діва Марія входить до Єрусалимської святині, де її зустрічає первосвященник Захарія у супроводі священників і за велінням Духа Святого вводить Діву Марію, маленьку дівчинку Марію, трьохрічну, вводить у святая святих Єрусалимської святині, де входив тільки первосвященик один раз у рік, і то, як ми чуємо в посланні до євреїв апостола Павла, не без крові, яку приносив за свої і людські провини. Що це була за святиня? Це була святая святих, в якій зберігалися святині вибраного Божого ізраїльського люду. Найперше зберігався кивот завіту. Окрім того, зберігалася золота посудина з манною. Що це була за манна? Це була манна, якою Господь годував ізраїльський народ по дорозі з єгипетської неволі до вибраної землі. Зберігався також, як ми чули у посланні апостола Павла, розквітлий жезл Аарона. І також зберігалися таблиці завіту, тобто ті таблиці, які отримав пророк Мойсей на горі Синай з 10 Божими заповідями. І там було дозволено в те місце входити тільки первосвященнику раз у рік. Але за велінням Духа Святого первосвященник Захарія вводить Діву Марію, тому що годилося, щоб вона була там, де перебуває старозавітній кивот. Щоб вона увійшла туди, де перебуває старозавітній кивот, тому що вона стала тим новозавітнім кивотом, з якого прийде у цей світ Божий Син. І сьогодні ми святкуємо цю подію, святкуємо входження до храму Пресвятої Богородиці. Для чого Марія входить у Єрусалимську святиню? Для того, щоб стати досконалою, щоб стати пресвятою, пречистою, преблагословенною, щоб вона Бога ще більше полюбила, щоб вона Бога ще більше пізнала, щоб Господь її формував на Богородицю у Єрусалимській святині, щоб готувати її до цієї місії. Господь Бог вводить її до Єрусалимської святині. І ми бачимо, що саме храм стає місцем формування Богоматері. Саме Єрусалимська святиня стає тим місцем, де формується Діва Марія як Богородиця. Тому що знаємо з передання, що самі ангели сходили з неба, щоб навчати Діву Марію тієї Божої премудрості, щоб навчати її покори, щоб навчати її закону Божого. І тому бачимо, що саме храм стає місцем, де Богородиця пізнає своє післаництво, пізнає свою місію, яку Господь їй доручає стати співвідкупителькою роду людського. І сьогодні ця зірка Діви Марії сходить над світом. Вона стає тою одигітрією, тобто путеводителькою, яка провадить нас до вічного життя. Тому що вона є тою зіркою, яка сходить на небосхилі людства, подібно як ранішня зірка. Церква дає дуже багато титулів Пречистій Діві Марії. І один з титулів – це ранішня зірка. Що означає ранішня зірка на небосхилі, яку ми бачимо у нашому житті? Вона сповіщає про скорий схід сонця. Вона возвіщає про те, що сонце в скорому часі зійде над землею, освітить цю землю. Подібно церква навчає, що Марія є тою ранішньою зорею, яка сповіщає про прихід у цей світ Сонця правди, Христа Бога нашого. Діва Марія також називається церквою морською зіркою. Що означає морська зірка? Колись у давнину для моряків не було жодних засобів навігації, і вони орієнтувалися тільки по небі. І коли вони бачили, що сходить ранішня зоря, вони по ній визначали місце свого перебування в морі чи в океані. І через ранішню зірку вони знаходили правильний шлях. Тому Марія є та, яка вказує нам правильний шлях у нашому житті. Якщо будемо споглядати на Діву Марію, то ніколи не зіб'ємося з правильної дороги у нашому житті.
Церква називає Діву Марію Одигітрією, тобто з грецької мови це слово означає «та, що вказує путь». Діва Марія є Одигітрією для кожного з нас, тому що вона вказує правдивий шлях у нашому житті. Діва Марія є та, яка нас провадить. І найперше її входження сьогодні до Єрусалимської святині закликає і нас поставити храм, куди входить Діва Марія, Єрусалимську святиню, а ми маємо поставити наш храм, який Господь Бог поставив у нашому місті чи в селі, центральним місцем нашого життя. На жаль, ми маємо зараз таку ситуацію, що сучасна людина ставить віру на узбіччя свого життя, можна сказати так, на маргінес свого життя, за поля виводить. Тобто людина спочатку вирішує різні свої життєві справи, а якщо вистачає час, тоді знаходить його для Бога, для церкви. У давнину так не було. Ще 100-200 років назад наші прародичі, наші предки, дідусі, бабусі, вони мали храм центральним місцем свого життя. І ми бачимо, що чим більше людина стає освіченішою, чим більше людство поступає у прогресі, тим більше воно усуває віру свого життя, усуває храм як місце освячення свого щоденного життя. Не так має бути у житті нас, правдивих християн. Не щось інше, але саме храм, віра має стати осередком нашого життя. Тому що храм – це те місце, де ми навчаємося. Храм – це те місце, де ми освячуємося. Храм, найперше, це є лікарня. Для чого слугує лікарня у нашому щоденному житті? Для того, щоб людина, яка хворіє, прийшла туди і отримала зцілення свого тіла. Для чого слугує храм Божий? Він є лічниця, лікарня для нашої вічної безсмертної душі. Входячи сюди, в цю лічницю духовну, ми отримуємо духовне оздоровлення. Тому що Господь тут нас зціляє в храмі від наших немочей. Коли ми чуємо слова розрішення «прощаю і розрішаю тебе від усіх гріхів твоїх», це промовляє сам Господь Бог. Господь зціляє нас, дає нам повноту зцілення, повноту існування як людини, сотвореної за образом і подобою Божою. Тому маємо найперше розуміти, що храм – це є місце нашого лікування.
Храм – це є школа, це є духовний університет, де ми Бога пізнаємо. У цьому університеті нас не навчать якихось географічних знань, якихось математичних знань. Ми не навчимося визначати, вимірювати тут відстань від землі до сонця, до зірок, але ми навчимося тут визначати відстань між небом і землею, яка вона стала після відкуплення людського роду. Тут ми навчимося визначати відстань між нами і Богом, якою вона є у нашому житті. Тут нас не навчать, як добувати корисні копалини з землі, але тут нас навчать, як добувати Духа Святого, Божу ласку, святих таїнств, як їх здобувати для себе, для своєї вічної душі. Тут у храмі Божому ми навчимося зустрічатися з небожителями, тому що під час звершення молитви, особливо святої літургії, ціло небо сходить на землю і молиться разом з нами у прославі триєдиного Бога. Тут нас навчать любити Бога. Тому ми маємо поставити храм у центрі нашого життя. Ми маємо сьогодні наслідувати Йоакима і Анну у тому, щоб жертвувати своїх дітей для Бога, для того, щоб кожну неділю і свята брати дітей і приводити їх сюди, і жертвувати їх для Господа Бога, сказати: «Боже, це мої діти, але я їх Тобі жертвую, щоб Ти їх провадив, щоб Ти їх формував, щоб Ти їх навчав». І коли так будемо чинити, то будьмо певні, що будемо щасливими у нашому житті. Тому що найбільше щастя для людини, для батьків не дати тільки земне дітям, але дати дітям Бога у їх життя. Тому що коли наші діти будуть любити Бога, вони будуть любити своїх ближніх. А коли будуть любити своїх ближніх, то будуть найперше любити своїх батьків, яких будуть шанувати, про яких будуть піклуватися на старості їхніх років. І тому, якщо ми хочемо мати щасливу старість, маємо вже з маличку, з юних літ приводити дітей до храму, щоб тут вони навчалися тої Божої мудрості. І тоді дійсно ми будемо мати щасливе життя. Тому у цьому святі Введення до храму Пресвятої Богородиці найперше прославмо Діву Марію, Попросімо її заступництва над нами, щоб вона була тою одигітрією, путіводителькою для кожного з нас, щоб вона нас провадила у житті, щоб вона допомагала нам завжди віднаходити дорогу до храму Божого, в якому ми будемо Бога пізнавати, Бога любити і з Богом жити, щоб бути з Богом там, де Діва Марія і всі святі перебувають. Амінь. Слава Ісусу Христу!